Добрий ранок. У нас сьогодні знову морозці. Агроволокно покрите інієм. Це там, де моя картопля посаджена. Який результат буде всередині в картоплі, подивимося. Чи примерзла, чи не примерзла, як вона себе буде почувати. Тут, де сквознячок тягне, тут біленька трава. За теплицею тут було і трішки тепліше. З боку теплиці тут морозцю немає. Тут, де порване агроволокно, тут кущик картопельки чорненький, змерз. Подивимося, яка буде картопелька там, де, <clears throat> там, де дирки немає. Пекінській капусті моїй мороз однаковий, вона себе геть добре почуває, а білим то поряд накриті огірки посіяні. Ну, або змерзла, або ні картопля, подивимося. На вигляд чорна стоїть. Але що буде по факту, подивимося. Іргу я читала, що на неї не впливають морози. Будемо їсти іргу. Ось такі справи. На капусту також приморозки не впливають. А решта, звичайно, попримерзала. Можливо, і плоди пообсипаються. Біля будинку агрус не зацепило. Будинок поряд. Ось в декількох метрах, то агрусу нормально. А там, де агрус посаджений, там, де сквознячок тягне, там, де капусточка, то там примерзло. Добрий ранок.
Не дуже добрий, да?
Да.
Морозяка.
Та дивлюся, те, що коло хати в затишку, то те не захватило, наче.
Черешня низько, то опускалася. А ми капусту посадили, то це і гиря там.
Ні, капусті нічого не буде.
Вона там коло берега.
Надь, було ж скільки в нас?